За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Весь світ побачив, як терористи влаштували вибух в бізнес-центрі «Адміральський» в Одесі. В інтернет виклали відео з камер спостереження. На ньому видно, як людина у довгому плащі та під парасолькою залишає пакет під стінами будівлі. Через кілька хвилин пролунав вибух.
Застосовувався безоболонковий вибуховий пристрій, потужність якого десь біля пів кілограму в тротиловому еквіваленті.
У Службі безпеки України після вибуху пообіцяли, що швидко затримають організаторів і виконавців теракту. І, судячи з повідомлень на офіційному сайті відомства, вони цю обіцянку виконали. В С Б У повідомили, що затримали двох підозрюваних у нічному теракті. У затриманих вилучили саморобний вибуховий пристрій, який злочинці планували використати в наступному теракті. Це вже другий вибух під стінами центру «Адміральський» в Одесі. Перший був у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді вибухівку заклали під волонтерський центр, що допомагав бійцям АТО.